Пречудового благословенного ранку, дня на березі Тиси, легендарної знову. Так люблю цю річку, що просто ось я собі тут лавочку спеціально зробив збоку, одразу така медитаційна, щоб посидіти, порозважати про своє і не своє, і духовне, і високе. Сьогодні вівторок, значить час спостережень. Якраз буквально позавчора чи вчора мій швагро, вона у нас кажуть на Закарпатті шовгор, тобто шовгор – це чоловік сестри. Ой, чоловік сестри, шовгор, розказував історію, як вони ремонт... мали йти ремонтувати дах у одного чоловіка. І стара бляха, стара жесть на, на даху згнила, треба було міняти. І каже, майстер, ну, чоловік їм замовив, каже, хлопці, зробіть мені так, а якби, аби було на цьому даху, як, як було на, мі, на минулому. А вони кажуть, як? Аби коли сніг паде, аби одразу сходив. Мені так сподобалося, у всіх сніг на хаті стоїть, а в мене одразу каже, сніг сходить. А вони зробили собі, в чому прикол? Тут, розумієш, пішли вони, взялися за, за жесть, а, а жесть током б'є. Ще раз, жесть током б'є, а виявляється, провід, котрий йшов кабель до хати, перетерся, і ток, електрика, йшов ток на, на буквально струм електричний на, на саму бляху, і бляха виступала як великим, величезним теном, жестяним з бляхи на, на, на цілий дах того там хліва, який він хотів перекривати. І таким чином бляха нагрівалася, ще, ще щастя Боже, що не робилося гарячим, аби не згорів той, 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 той хлів. І, а як нагрівалася, то падав сніг, і він моментально сходив. <clears throat> Тобто, чоловік думав собі, що він має супербонусний дах, бо ні, ні в кого в селі так не є, як у нього, що в нього сніг не встигає падати, вже сходить. Ні? А, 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 і, і казав, що зробіть мені такий самий. І мене це на, на таку думку наштовхнуло, що ми понераз, ми можемо собі думати, що, слухайте, от каже мені один чоловік, ви знаєте, як мені легко з людьми? Мені легко, він каже, мені легко з людьми. Бо я йду до людей, я їм що там не кажу, вони мені все роблять. Потім я дізнався про того, про того вуйка, скажімо так, що <laughs> казала мені одна жінка, то такий нестерпний чоловік, що просто, я кажу, він коли до мене лише приходить, я йому хоч що зроблю, аби лише він до мене не звертався. Я йому хоч що зроблю, аби він лише до мене не говорив. Аби мене щось не просив. Боже борони! Чого? Ну бо нестерпний. Бо такий чолов'яга, такий має характер, так усіх нагриз, розумієш, до, до, довкола, що коли він лише щось зачіпає з людьми, люди йому хоч що роблять, лише аби з ними не спілкувався.
І потім я питаюся того чоловіка, ну, бо, бо мене особисто постійно турбують стосунки, відносини, стосунки з іншими людьми. Як ти спілкуєшся, як ти є з іншими людьми, як ти співпрацюєш з іншими. То виявляється, він суперуспішний, він, його всі вислуховують, всі йому все роблять, а виявляється, він самотній. Самотній просто як перст. Один. І більш нікого. Добре, що я цей перст показав, а не інший. Розумієте, то, то якби він каже, що він має вигоду, бо йому всі все роблять, але він не розуміє, що, виявляється, до нього не, не доходить, що до нього, йому всі все роблять, тому що він нестерпний. Він характер має такий скверний, що люди воліють хоч що йому зробити, аби збутися. Уявляєте? Це так, як з тим дахом. Чоловік думав, що він має великий бонус, але щастя Боже, що ні, ні його не вбило, ні дітей, нікого там сусідів. І щастя Боже, що він не згорів і його хлів, а, а, а просто до нього якось відбулося. Тобто вони зрозуміли, потім дійшло, до них дійшло, що там кабель перетерло ізоляцію і, і електрика пробиває на цілу бляху. Тобто це для нас класна підказка. Файне спостереження, слухайте. Якісь речі по відношенню до інших людей ви можете вважати бонусами. Ви собі можете думати, слухайте, це прикольно, але перевіряйте, чи є стосунки. Перевіряйте, чи є любов. Все ж таки прикольно є перевірити час до часу, а як інші люди на мене дивляться, як інші люди мене приймають, як сприймають. Ну, ясно, що це не є основа життя, але це непоганий показник, який я є в очах інших людей. Цим не можна керуватися загально, ну, бо тебе може занести. Нам, нам треба переживати, яким є в очах Бога. Але все ж таки це може бути файна підказка. Для того, аби нас не носило то в тису, то в шопурку, то в теревлю, то в тересву, але аби якось рухатися одним напрямком. Тому, товариство, перевірте, попробуйте подивитися на інших людей або тих людей, які вас хвалять, які, тих людей, які вам там оплески роблять. Попробуйте, ну, якби, якось критично поставитися, а чого вони так говорять, ні? Чим вони керуються? Чи справді вони мене люблять, чи вони мене, вони мені все роблять лише, аби мене позбутися? Запитайтеся, з кількома людьми я маю реальні стосунки? З кількома людьми я реальне маю спілкування, живе, натуральне, в любові, в мирі, в якійсь такій гармонії. Це легко перевірити. Спробуйте. Я думаю, що коли через такий аналіз ви перепустите стосунки свої із людьми довкола, то ви багато речей зрозумієте для, для себе і відкриєте. Так, так і буде.
Дякую вам за вашу підтримку, за кожен коментар, за кожен лайк, за кожну підписку, коли ви на канал підписуєтеся, так, так і треба. Тримайтеся в тому напрямку, бо це важливо і для Ютубу, для цілого каналу, це важливо для будь-якого мінімального спілкування. Дякую за всі ваші листи у Фейсбуці, у Вайбері, у Телеграмі, в Інстаграмі. Будьте благословенні. Шукаємо, щоб нам допомагали не через те, що ми прикрі, але через те, що просто дійсно хочуть, хочуть з нами бути, або хочуть, ну, не знаю, з нами спілкуватися, а не аби нас збутися. Ось цього шукаємо. Майтеся файно. Мир вам.